Ну що, друзі, почнемо нашу подорож в історію. Давним-давно ще в шостому столітті на просторах Східної Європи жили-були слов'яни. Люди прості, любили природу, селилися біля річок та озер. Жили вони здебільшого на Поліссі. Це такий край з лісами та болотами, де зараз знаходяться Україна, Білорусь та Росія. Уявляєте, яка краса була? Ліси повні звірів, річки риби, а повітря чисте-чисте. Життя, звісно, не мед, але слов'яни не сумували. Займалися землеробством, скотарством, ремеслами. Загалом жили собі та горя не знали, поки не з'явилися кочівники. А точніше, Аварський каганат – могутня держава, яка вирішила, що не годиться слов'янам жити спокійно. Авари були войовничим народом, справжніми кочівниками-завойовниками. Прийшли вони на слов'янські землі, як грім з ясного неба. Почалися набіги, грабунки, пожежі, загалом повний безлад. Слов'янам довелося не солодко. Багато хто потрапив у залежність від аварів, платили їм данину, втрачали свої землі. Важкий був час, друзі. Але й це ще не все. Як то кажуть, біда не ходить одна. На зміну аварам прийшов новий грізний сусід – хазарський каганат. Хазари, треба сказати, були хитрішими. Вони не тільки воювали, а й торгували. Зрештою, деякі слов'янські племена потрапили під їхній вплив, платили данину, служили у війську, допомагали в торгівлі. Загалом стали частиною величезної Хазарської імперії. Але не думайте, що слов'яни просто так здавалися. У боротьбі з труднощами вони об'єднувалися, створювали союзи племен. Це як команда, тільки по-давньослов'янськи. Разом було легше оборонятися та й набіги на сусідів влаштовувати також. Так поступово слов'яни ставали все сильнішими та організованішими. У них з'являлися свої міста, розвивалися ремесла, зміцнювалася військова міць. Коротше, готувалися до нового етапу своєї історії. Зоря нової ери – поява Русі. І ось на історичній сцені з'являється Русь. Це був не просто союз племен, а вже справжня держава. Вчені досі сперечаються, звідки взялася ця назва. Одні кажуть, що від річки Рось, інші, що від слова «руси». Мовляв, волосся у перших русичів було світле. Але як би там не було, Русь виникла і почала швидко набирати силу. У руля держави – перші київські князі. Першим легендарним князем Русі був Рюрик. Він, як кажуть у літописах, прийшов княжити в Новгород. А ось його наступник, князь Олег, вирішив, що столицею Русі має стати Київ. Місто гарне та стратегічно важливе. Київ стояв на високому березі Дніпра, звідки відкривався чудовий вид на всі околиці. Загалом місце для столиці те, що треба.
Золоті зв'язки, Київ і Візантія. Київська Русь міцніла та розвивалася. Князі укладали союзи, воювали, розширювали свої володіння. Особливо важливими були стосунки з Візантією, могутньою імперією, яка знаходилася південніше Русі. Візантія була для Русі як старший брат. У неї вчилися грамоти, переймали культуру, вели торгівлю. На горизонті небезпека, печенізька загроза. Але, як то кажуть, не все коту масниця. У Русі з'явився новий небезпечний ворог – печеніги. Ці кочівники були як сарана, налітали раптово, грабували, палили, вбивали. Печенізькі набіги стали справжнім лихом для Русі. Спадщина перших століть – Київська Русь до дев'ятсот сімдесят другого року. До дев'ятсот сімдесят другого року Київська Русь була вже сильною державою. У неї були свої закони, армія, культура. Звісно, проблеми нікуди не поділися, печеніги все ще становили серйозну загрозу. Але Русь продовжувала розвиватися і попереду її чекало велике майбутнє.